Розквітає моя жіночність, хоч за вікном і осінь, і дощі. Середина мене освічує весь мій досвід і переписує всі цінності мої. І все в мені стає так злагоджено й світло, прозоро, чисто і відкрито. Бо я в собі відчуваю найміцнішу вертикаль, свою суверенність, свою пектограль. Збалансувавши всі енергії у тілі, я відкриваю серце навстіж, хай тече любов. Бо істинна краса і мудрість, й сила, братерство в дії проявляти знову й знов. Я відкриваю серце навстіж, хай тече любов.